А що як ті, хто клявся підтримати тебе після трагедії, насправді чекали лише нагоди забрати все? Уяви собі, ти ще не встиг висохнути після сліз над могилою батьків, а вже тебе везуть до чужого дому. Вони називають тебе своїм, але в їхніх очах жодної теплоти, тільки інтерес. І тоді, коли ти думаєш, що гірше вже бути не може, вони змушують тебе підписати папери, щоб продати твій дім. Шок? Та це лише початок, бо найбільше відкриття чекає там, де ти й не сподівався. Виявляється, будинок, який вони хотіли віджати, офіційно твій. І коли весь світ ніби грає проти тебе, знаходиться одна людина. Не родич, не адвокат, учитель, звичайний чоловік, який вирішує досить мовчати. І от тоді починається справжня боротьба не за стіни, а за гідність, за майбутнє, за право бути дитиною. Ця історія не про втрати, вона про відновлення, не про родину за документами, а про тих, хто вибирає тебе навіть тоді, коли ти сам у себе не віриш. Хочеш знати, як дитина змусила цілу систему почути її голос? Продовжуй читати. Бо далі ще більше. Дев'ятирічний Артем змушений жити в жорстоких умовах зі своїми дядьком Сергієм та тіткою Ларисою після загибелі батьків. Його експлуатують і знущаються над ним, поки дядько і тітка користуються комфортом будинку, який успадкував хлопчик. Іноді найбільший біль приходить не від втрати, а від того, хто приходить після неї. Артемові було лише дев'ять, коли світ, який він знав, зник назавжди. Його не спитали, чи хоче він жити з родичами, його просто перевезли. Сергій і Лариса, замість того, щоб підтримати осиротілу дитину, побачили в ній лише ключ від простору, що тепер став їхнім. Просторий будинок у Львові із садом і старим піаніно в вітальні став для них вигідним трофеєм. А Артем? Для них він був просто тінню. Хлопчик прокидався до світанку, щоб підмести двір, натирати підлоги, а потім приглядати за хатніми справами. Вони говорили, що це навчає дисципліни. Але дисципліна – це не приниження. Це був контроль, страх і байдужість. На обід – залишки борщу з учора, а вечорами – крики або мовчання, що звучить гірше за будь-які слова. Коли приходили гості, Лариса ніжно гладила Артема по голові і говорила: «Ми як рідні батьки йому». А насправді лише маска, щоб приховати байдужість і жадібність. Але є одна річ, яку дорослі часто недооцінюють – очі дитини бачать усе, і ті очі, повні смутку і тиші, одного дня зустріли інші. Очі старенької сусідки, яка ще пам'ятала, що таке доброта.
І саме з цієї зустрічі починається новий поворот історії. Сусідка, бабуся Ганна, помічає страждання Артема і намагається йому допомогти, проявляючи турботу про його здоров'я та добробут. Вона запрошує Артема відвідати її, натякаючи, що має щось важливе, що змінить усе. У кожному дворі є та людина, яка бачить трохи більше, ніж інші. Бабуся Ганна із тих, що не проходить повз. Вона прожила багато – голод, війну, втрату близьких, і саме тому знала, як виглядає дитина, яка страждає в тиші. Артем часто мив сходи її під'їзду, опущений погляд, обережні рухи. Вона звернула увагу не на його руки, а на плечі, як вони тремтіли, коли хтось підіймав голос. І тоді вона вирішила – мовчати більше не буде. Ганна покликала хлопчика до себе на чай. Стіл був накритий, як на Великдень, медівник, узвар і навіть вареники з вишнями. Артем спочатку насторожився, він не звик до доброти без умови. Але Ганна не квапила. Вона питала про школу, про те, що він любить малювати, а потім, дивлячись йому просто в очі, сказала: «Я бачила, як з тобою поводяться, і я знаю, що не маю права мовчати». У цій фразі не було жалю, тільки сила. І тут Артем завмер. Вперше за довгий час хтось не питав, а слухав. І бабуся Ганна натякнула, що в неї є дещо, чим вона мусить поділитися. Щось, що може змінити все. Не документ, не подарунок, а правда. І з цієї правди почнеться боротьба, де маленький хлопчик стане голосом, якого вже не вдасться заглушити. Дядько з тіткою ведуть Артема до агентства нерухомості, щоб змусити його підписати документи на продаж будинку. Переляканий і під тиском, він майже погоджується, але його зупиняє бабуся Ганна разом із шкільним учителем Петром. Уявіть собі кабінет, наповнений запахом кави й дешевого парфуму, де дитина має підписати документ, якого навіть не розуміє. Саме туди Сергій і Лариса привели Артема, до агентства нерухомості в центрі Івано-Франківська. У руках хлопчика тремтів паспорт, виданий йому кілька тижнів тому. «Це просто формальність», – шепотіла Лариса, стискаючи його плече. Але кожне слово було як цвях у труну його дитинства. Він не знав, що саме підписує, знав тільки одне – йому страшно. Продавець посміхався, не вдаючись у подробиці. Сергій вдавав турботу. Це ж для його ж блага. Але в очах Артема – паніка. Ручка ковзала в руці, поки двері не відчинилися. І в той момент, коли підпис ось-ось мав з'явитися на папері, голос. «Артеме, зупинись!» Це була бабуся Ганна. Поруч із нею молодий учитель Петро, той самий, що завжди залишався після уроків, щоб допомогти хлопцеві з математикою. Той, хто бачив його не як проблему, а як людину.
Петро звернувся до працівника агентства. Ви справді хочете мати справу з продажем майна неповнолітнього без офіційного дозволу? У приміщенні повисла тиша. Раптом все змінилося – погляди, обличчя, настрій. А всередині Артема щось луснуло. Не від страху, від надії. І в цей момент, хоча ніхто ще цього не знав, починалася справжня боротьба за справедливість. На засіданні служби у справах дітей Артем розповідає про знущання, які терпів. Він дізнається, що будинок юридично оформлений на його ім'я, що унеможливлює будь-який продаж без його згоди чи дозволу опікуна. Іноді достатньо одного чесного зізнання, щоб зрушити систему, яка роками мовчала. Артем сидів за великим столом у кабінеті служби у справах дітей. Він не тримав іграшку в руках, не ховався за спиною дорослого. Він говорив. Повільно, нерівно, але впевнено. Він розповів про холодні вечері, про приниження, про те, як його змушували мовчати. І в тій кімнаті кожне його слово падало, як камінь у воду, глибоко, з глухим відлунням. Спеціалісти слухали уважно. Вони відкрили справу, перевірили документи. І тоді з'ясувалося найголовніше – будинок, у якому жило подружжя, юридично належав самому Артему. Заповіт його батьків був чітким. Ніхто не мав права розпоряджатися майном без дозволу органів опіки. Це стало ударом для Сергія і Лариси не юридичним, а емоційним. Бо тепер вони не просто втрачали контроль, вони втрачали вигоду. Артем не зрозумів одразу, що це перемога, але він відчув щось нове – полегшення. Уперше з дня похорону батьків у нього не тремтіли руки. Служба почала офіційне розслідування, а хлопчику пообіцяли – тепер він не буде один. Але навіть це було лише першим кроком. Бо дитині потрібен не просто дім, їй потрібна родина. І саме тут знову з'являється той, хто вже не раз стояв поруч. Учитель Петро пропонує стати опікуном Артема. Після оцінки умов і перевірки відповідності він отримує дозвіл піклуватися про хлопчика. Артем знаходить надію та нову родину поруч із Петром і бабусею Ганною. У світі, де дорослі часто відвертаються, знайти того, хто скаже «я з тобою» нам безцінно. Петро, молодий учитель історії, бачив у Артемі не складного учня, а хлопця, якому просто не пощастило з обставинами. Він прийшов до служби у справах дітей не як випадковий знайомий, як той, хто вже давно був поруч.
Його заявка на опікунство стала несподіванкою для багатьох, але не для тих, хто бачив, як він тижнями допомагав Артемові повернути віру в себе. Інспекції, документи, домашні перевірки – все було серйозно. Але будинок Петра в селі поблизу Тернополя виявився саме тим місцем, де дитина могла знову почати дихати вільно. Сад, пес на ім'я Гуцул, книги на полицях і спокійні розмови на кухні – усе це поступово стало частиною нового життя Артема. А бабуся Ганна приходила майже щодня, несучи домашні пиріжки й новини з міста. Вони стали родиною не за кров'ю, а за вибором. І хоч Артем ще не знав, як складеться далі, він навчився одній важливій речі. Справжня родина – це ті, хто стоїть поруч, коли боляче. Ті, хто не ставить умов і не вимагає подяки. Але навіть у спокої іноді приховані великі відкриття. Бо життя завжди має місце для сюрпризу. І одного разу Артем натрапив на щось, що його батьки залишили йому в спадок. Щось більше, ніж просто пам'ять. Артем знаходить у старому коморі схованку зі скринькою, залишеною батьками. Усередині – ощадна книжка з заощадженнями на його освіту. Починається ремонт у блакитному будинку, символізуючи новий початок. Коли життя обпалює, іноді ми знаходимо світло в несподіваних місцях. Одного дня, прибираючи старий сарай біля блакитного будинку, як Артем почав називати новий дім, він помітив щось незвичне. Дошка підлоги хиталась, під нею металева скринька, обмотана старим вишитим рушником. Відкривши її, він побачив лист, написаний рукою матері, і ощадну книжку. На рахунку сума, яку батьки відкладали роками. «На твій вибір, сину, на знання або мрію», писалося в листі. Для Артема це був не просто спадок, це був голос батьків, який долинув крізь час. Він показав книжку Петрові, і вони разом вирішили – частину коштів підуть на ремонт будинку, а решта – на майбутнє. Блакитний будинок отримав нові вікна, свіжу фарбу, квіти біля ганку. Але головна зміна була всередині. Тепер це було місце, де панувала любов, а не страх. Будинок, де дитина може бути дитиною. Увечері, сидячи біля печі, Артем сказав: «Я не знав, що можу бути щасливим». І Петро усміхнувся. «Тепер знаєш. Але життя має свою логіку. І коли все здається стабільним, іноді минуле знову нагадує про себе, не листом і не спогадом, а судовим викликом. Сергій і Лариса подають новий судовий позов, щоб оскаржити опіку Петра і повернути контроль над будинком та грошима Артема. Вони заявляють, що Петро непридатний для виховання. Коли правда починає перемагати, ті, хто живе заради брехні, намагаються знову захопити владу.
Сергій і Лариса, дізнавшись про спадок Артема та новий опікунський статус Петра, не змогли змиритися. Вони найняли адвоката і подали позов до суду. Мовляв, Петро надто молодий, має нестабільну роботу і взагалі не родич. Вони прагнули повернути не хлопчика, а доступ до будинку і грошей. І в їхніх словах не було турботи, лише стратегія. Петро був шокований, але не зламався. Він розумів, що тепер справа не лише про опіку, це битва за майбутнє Артема. Адвокат допоміг зібрати всі необхідні документи, листи від школи, сусідів, учителів. Усі вони підтверджували – Артем розцвів, відтоді як потрапив під його опіку. Але Сергій і Лариса не здавалися. Вони розгорнули кампанію пліток у громаді, ставлячи під сумнів репутацію Петра. Артем спостерігав за всім із тривогою, яку не вміє описати жодна дитина. Він не боявся за гроші чи дім, він боявся знову втратити спокій, який щойно почав відчувати. Але глибоко всередині він вже знав – цього разу він не буде мовчати. І судовий зал, який раніше лякав його, стане місцем, де він скаже правду, голосно, впевнено і з вірою у справедливість. Під час слухання справи Артем свідчить із мужністю, детально описуючи знущання і підтверджуючи свій зв'язок із Петром. Свідки також підтверджують його слова та викривають жорстоке ставлення Сергія і Лариси. У залі суду тиша має особливу вагу. Вона передує словам, що можуть змінити все. Артем стояв на підвищенні, не хлопчик, якого всі колись жаліли, а молодий голос, що більше не мовчить. Він розповів усе – про побої, про холодні вечері, про страх, який проживав із ним у кожній кімнаті будинку, де колись панувала любов. Суддя слухав уважно, без поспіху. Це був не просто протокол, це була правда, що довго чекала свого часу. За ним виступили й інші – шкільна психологиня, класна керівниця, навіть сусід, що не раз чув крики за стіною. Вони не просто підтверджували слова Артема, вони доповнювали картину. А Петро? Він просто сидів мовчки, стискаючи в руках обручку своєї матері, єдину сімейну реліквію, що тепер нагадувала про те, що справжня родина – це вибір, а не кров. Артем не зронив жодної сльози. Але коли поглянув у бік Петра, там була сила, яку дарує лише довіра. Сергій і Лариса сиділи напружені, як учасники вистави, в якій більше не грають головні ролі. Всі їхні слова розбивалися об факти, документи і свідчення. Суд почав схилятися до висновку, який давно визрів у серцях усіх присутніх. Але рішення ще не було озвучено, бо іноді найважливіше – це останнє слово. Суддя виносить рішення. Справу закрито, звинувачення Сергія та Лариси відхилено, розпочато розслідування проти них, а Петро залишається офіційним опікуном Артема.
Справедливість восторжествувала. Іноді найбільша перемога не в аплодисментах, а в тиші після вироку. Суддя підвів очі від паперів, глянув на Артема, потім на Петра і проголосив: «Опіка підтверджується. Заяви про непридатність відхилені. Розпочато кримінальне провадження щодо Сергія та Лариси за жорстоке поводження з дитиною». У залі зависло мовчання. Але для Артема це була найгучніша музика, яку він коли-небудь чув. Його не просто почули, його повірили. Петро обережно поклав руку на плече хлопця. Він не сказав ані слова, але в його погляді було все – гордість, вдячність і величезне полегшення. Артем знав – тепер ніхто не зможе його забрати. Він більше не був тим хлопчиком із проблемної родини. Тепер він був Артем, який виборов право на своє життя. І блакитний будинок більше не був просто дахом над головою. Він став символом того, що навіть із болю може вирости щось міцне, як дуб у карпатському лісі. Але це був не кінець історії. Життя тільки починалося. Бо кожне вирішено відкриває двері до нового «а що тепер?». А відповідь на це питання, як виявиться згодом, Артем знайде не в паперах і не в грошах, а в тому, кого незабаром почне називати тато. Минуло два роки. Артем живе в домі, повному любові та стабільності. Він отримує офіційний документ, що визнає Петра його законним батьком, і нарешті розуміє – родина – це не про кров, а про тих, хто вирішує любити і залишатися. Минуло два роки. Артем змінився не лише зовні, а й усередині. Його очі більше не ховалися, голос став впевненим, а кроки твердими. Вранці він варив каву Петрові, а ввечері разом вони читали «Кобзар» під м'яким світлом лампи. Блакитний будинок тепер мав не тільки нову фарбу, а й нову душу. У кожному кутку спогади, сміх, запах свіжоспеченого хліба і безумовна довіра. Одного теплого весняного дня прийшов лист. Артем відкрив конверт тремтячими руками і побачив документ. Юридично Петро став його батьком. Але в серці це сталося давно. Він кинувся до Петра і сказав лише одне слово «тату». І в той момент здавалося, що навіть час зупинився, аби не заважати цьому моменту. Сльози радості не ті, що печуть, а ті, що лікують, блищали в обох. Родина створена не з Д Н К. Вона створена з вибору бути поруч, щодня безумовно. І хоча попереду ще були виклики, Артем знав – у нього є основа. Не документ, не рахунок у банку, а людина, яка залишилась, коли інші пішли. Родина – це не просто слово в паспорті, це руки, які підтримують, коли світ валиться. І іноді, щоб знайти її, потрібно пройти крізь усе. Але варто. То що, скажи мені, скільки ще ти дозволятимеш іншим вирішувати, ким ти є і що тобі належить?
Скільки ще триматимеш у собі біль, мовчки ковтаючи несправедливість, бо так простіше? Ця історія Артема не лише про нього, це дзеркало для тебе. Бо іноді ті, хто мав би захищати, зраджують, а справжні з'являються несподівано, не за кров'ю, а за серцем. І ось питання: хто поруч із тобою сьогодні, обирає тебе чи просто користується? Що ти зробиш завтра, щоб змінити своє сьогодні? Бо час іде, і той, хто мовчить, програє. А той, хто знаходить в собі сміливість встати і сказати «ні», вже на півкроку ближче до свободи. Пам'ятай, справжня родина – це ті, хто лишається, коли все валиться. І твоя правда має значення. Тож якщо ти хочеш ще більше історій, що відкривають очі і серце, підпишись на канал і не забудь увімкнути сповіщення. Бо далі буде. І ти не хочеш цього пропустити.